Тетяна Строкач. Хіба можна таке пробачити? Хіба можна таке пробачити? Ви забрали у мене хату. Вже ніколи не посміхатимусь, бо нема в мене ні мами, ні тата. Хіба можна таке пробачити? Ваші танки, ракети, міни. Вже нема в мене братика. Він був слухняний та загинув. Хіба можна таке пробачити? В підвалі живі та мертві. Хоч би хлібчика, хоч окраєчку, і водички, та ще й цукерочки. Хіба можна таке пробачити? Я ще ж мала дитина, та дорослим зараз став я. Ворог нищить усю країну. Я все ж виживу, постараюся, і сонця промінь побачу, і закарбую на вічну пам'ять, і ніколи вас не пробачу.